Перевіряємо з котиком нашу унікальність. Так, поїхали. Знак зодіака, дивись, я риба. Це, напевно. Очі. У мене зелені, волоси. Ну дивись, зараз блонд, но взагалі brown. Рука right. Що це значить? Ну давай. І вуха. Нема. Calculation. Боже, я настолько в порядке?
Середньо, нормально, типу. Так, я телець, вроді це оце. Якщо ні, то напишіть коменти.
Давай далі. Очі, які в тебе?
Очі в мене, ну зараз зелені, да, так то в мене карі.
Ну, став green, став Ну ставь карі.
В мене карі. Ну, в мене такое, окей.
Ну давай ставь швидше.
Карі.
Волоси, класні на волоси.
Волосся так то коричневе, да, так, да, окей.
Ну, зараз помальоване. Рука.
Рука, пацани,
<laughs>
я двох робочий, але в мене права.
Дві робочі у тебе, да?
Да. Ні, шучу.
Я не розумію, що це значить, але давай галочку поставимо.
Я теж не розумію.
І на вухі у тебя есть такая какашка?
Ні.
Вроде нету. Ну давай, calculation. Більше було. Я більш нормальний, ніж ти.
Але ми два нормальних, типа.
Але я більш нормальніший.
Окей.